Прийми, о всеблагопомічна пречиста Госпоже, Владичице Богородителько, ці чесні дари, що Тобі єдиній належаться від нас, недостойних рабів Твоїх. Ти з усіх родів вибрана, Ти показалася вищою від усього небесного і земного творіння, тому що через Тебе Господь сил був з нами, і через Тебе ми Сина Божого пізнали, і сподобилися святого тіла Його і пречистої крови Його. Тому блаженна єси в родах родів, богоблаженна я, бувши від херувимів світліша і серафимів чесніша. І нині, Всепіта Пресвятая Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних рабів Твоїх, щоб ми ізбавилися від усяких хитрощів лукавого і від усякого підступу, і щоб збереглися ми непошкодженими від усякого диявольського отруйного нападу, але молитвами Твоїми аж до кінця збережи нас неосудженими, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, воссилали славу, хвалу, подяку і поклін за все у Тройці єдиному Богові і Створителеві всього, нині і повсякчас, і на віки віків.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти і показати цікаву, розкішну, дуже старовинну ікону Вишгородської Пресвятої Богородиці другої половини 17 століття. Ну, десь датуємо 1650 по 1690 роки. Ікона вкрита розкішними срібними золоченими шатами. Ось уже доби бароко, навіть рококо третьої чверті 18 століття. Ну, десь 1770 роки. Раніше на цій іконі була срібна басма, яка вкривала поля ікони. От, коли робили рентген ікони і відкривали від пізніх записів, то там є залишки цвяхів, які знаходяться по кутам ікони, на яких, власне, і кріпилася ця басма.
От, але я далі все вам розповім. Сьогодні хочеться, в принципі, розповісти вам коротко про саму історію явлення цього образу Вишгородської Пресвятої Богородиці, потім взагалі історію провенанс, як ікона потрапила до мене взагалі, де вона була до мене, там таке досить цікава історія, і детально розповісти вже про саму ікону, про всі реставраційно-консерваційні заходи, які відбувалися, тому що ми вдихнули в старовинну річ нове життя, що дуже важливо. Історія появи образу Вишгородської Пресвятої Богородиці така. З джерел ми бачимо, що на початку 12 століття Константинопольський патріарх подарував ікону київському князю Мстиславу Великому. Далі звідтам ікона вже була у дівочому монастирі міста Вишгород. Ікона ця, вона була у Вишгороді дуже шанована. Історія чудес, які біля неї відбувалися, спричинила до того, що її відвідували паломники взагалі з усієї держави. До речі, у Вишгороді ще були і мощі перших київських святих Бориса і Гліба, ось, що привертало велику дуже увагу прочан. Але далі історія склалася, як склалася. Син Юрія Долгорукого Андрій Боголюбський цинічно і підло викрав ікону з Вишгорода і перевіз у місто Володимир на Клязьмі. І так ця ікона отримала ще другу назву Володимирська. Тобто вони нашу національну святиню зробили своєю національною святинею. Як ми бачимо, проходять століття, але нічого не змінюється насправді. Тобто від самих початків і зародження свого існування Росія – це колонізатор і загарбник. От. Зараз оригінал Вишгородської Пресвятої Богородиці, ікона знаходиться у Третьяковській галереї у Москві. За час свого існування вона неодноразово реставрувалася, і навіть деякі дослідники приписують реставрацію 15 століття відомому іконописцю Андрію Рубльову. От. Але уже авторського, скажімо, письма залишилось там небагато. Здається, лики Богородиці і Христа, але ікона, безумовно, унікальна. І, як знати, можливо, все ж таки вона повернеться на нашу батьківщину, у Вишгород, або в місто Київ, у музей. Я вірю, що так і буде, що все-таки історична справедливість, хоч і через століття, але буде виконана.
Ось тепер я би хотів розповісти взагалі про провенанс, про історію походження цієї ікони, як вона в мене опинилася. Я цей святий образ придбав у 2016 році на італійському аукціоні в Генуї. Далі, вже після аукціону, я поцікавився історією цього предмету, як взагалі ікона потрапила на аукціон. Вони дали мені відповідь, ікона була в італійській родині, от, і за їхнім переказом, їхній дідусь, італійський офіцер, який воював під час Другої світової війни на території Радянського Союзу, привіз її як оберіг, тому що, ну, ікона під час бойових дій йому і його побратимам врятувала життя. От. І починав досліджувати, де ж італійці воювали, а вони воювали якраз на території України. Є навіть одна унікальна світлина, де італійські солдати <clears throat> стоять біля половецької скульптури 12 століття, нашої унікальної половецької баби, як кажуть в народі. Я фото виставлю, так що матимете змогу її побачити. Ось. От така от цікава історія. Друзі, тепер хочу розповісти вам детально про саму ікону, про реставраційно-консерваційні заходи, які здійснювалися. Ну, фактично консерваційні, тому що реставрації тут, ну, немає. А от, дивлячись на ікону, на цей розкішний оклад, хочу сказати, що оклад він створений з 5 окремих частин. Виконаний карбуванням, гравіюванням і золоченням. Деталі одягу детально опрацьовані, оклад рельєфний, об'ємний, тло густо заповнено бароковим орнаментом із елементами рокайль. Коли ця ікона прийшла до мене, вона була зовсім не в такому вигляді. Оклад був такий темний, чорний, в такій патині. От, але все ж таки я разом з реставраторами вирішив надати йому першозданий вигляд взагалі, який він був, як його автор задумував. Тим паче, що тут амальгамна позолота, яка збереглася взагалі ідеально. Амальгамна позолота – це техніка дуже складна і дуже токсична.
Це високопробне золото, воно змішувалося з ртуттю, золото ставало м'яке, і його рівномірно наносили на поверхню металу. В даному випадку наносили на срібло. Під високими температурами ртуть випаровувалась, а золото в'їдалося. Атоми золота вони проникали в метал і залишались там навічно. От, це техніка дуже-дуже шкідлива для здоров'я. Для прикладу наведу Ісааківський собор, купол, він один, здається, там один із найбільших золочених амальгамой купол в світі. Так от, золочення того купола з 1835, здається, по 1842 рік коштувало життя 60 чоловікам. Тому що там золочення амальгами, воно відбувалося на мідних пластинах. Пішло на позолоту того купола більше 100 кілограмів золота. Так от, коли ті мідні пластини випарювалася ртуть, то люди, ну, все це приймали на себе і померло 60 чоловік, уявіть собі. Наскільки це була дуже токсична технологія золочення. Але вона дуже, дуже розкішна. Зараз вже йде гальванічна позолота, але такого ефекту воно навряд чи досягається. От. Тому було рішення прибрати сульфіди срібла, оклад був помитий хімічним розчином. В реставраційній справі дуже важливо фотофіксувати всі моменти. Тому всі моменти фотофіксуються. Ми бачимо, як оклад був опущений, ну, тільки фрагмент, кусочок невеличкий у хімічний розчин, і видно зондаж в лівому нижньому куті, що рідна позолота збереглася фантастично, ідеально. А от реставрував цей оклад видатний майстер, найкращий, рахую, в Україні, це Голуб Віктор Миколайович. Це завідувач відділення реставрації творів з металу науково-дослідного реставраційного центру. От, там навіть на вінчику ще був м'який припой, ну, видно, що вінчик цей паяли колись, так він під мікроскопом прибрав навіть і той припій. О, це що стосується окладу. Далі йшла сама ікона. Сама ікона, вона була, ну, дуже темна, майже чорна. Оліфа вона потемніла і фактично з'їла всі кольори. Ну, а як ми знаємо, що ікона як? Взагалі бралась дошка, потім на неї клеїлась паволока, ґрунтувалася левкасом, і потім уже поверху наносилась темперною фарбою письмо.
І потім все це покривалося шаром оліфи. Оліфа, коли йшли роки, ну, десь приблизно за 70-90 років, вона дуже сильно темніла і до того темніла, що навіть вже можна було і не розглянути саме письмо. В ті часи не могли, як кажуть, потоншувати оліфу, просто брали, поновляли ікони, іконописці, вони поверху, як правило, писали або той самий сюжет, а якщо вже зовсім нічого не видно було, то могли написати і зовсім інше. Інколи так трапляється, що робиться рентген ікони, а там, наприклад, зображення Богородиці, а під нею зображення Христа, Ісуса Христа, вверх ногами причому. І зараз вже на початку ХХ століття реставратори вже можуть взагалі відкривати ікони, прибирати пізніші нашарування, більш пізніші записи і доходить до першого джерела. Ми зробили з реставраторами рентген цієї ікони, побачили, що фон був записаний тут 5 разів, 5 чи 6 разів. А ми знаємо, що чим більше ікона записувалась, тим більш шанованою вона була, значить, за нею хтось доглядав, молився, можливо, вона передавалася від покоління до покоління. І ми бачимо, що зараз раніше на цій іконі була срібна басма, про що нам кажуть цвяхи, так? Але басма втрачена, і зараз тут розкішний бароковий оклад, і під цей оклад вже написана приписна Ганна. На полі ікони там приписна Ганна справа. А приписні, як правило, це ті або замовник ікони, або той, кому ікона дарувалася, для кого замовлялася. І коли взагалі замовляються оклади, це свідчить про те, що значить ікона комусь допомогла. Наприклад, якесь чудесне зцілення, хвороба або може якась подія, і її як знак подяки замовили на неї такий розкішний, дорогоцінний оклад. От, повернімось до ікони. Ікону ми, ну, реставратори, відкрили, прибрали всі пізні нашарування. Дякувати Богу, лики були взагалі, ну, не тронуті. Тобто пройшлися по одягу, по асисту взагалі на хітоні Ісусика Христа. Там видно асист такий був, розчерки золота. От, але пройшлися якоюсь фарбою. От, ну, очевидь, коли її висвітлювали, Тому що коли оклада не було, а була басма, так, то фон ікони він був відкритий. Так? І коли дуже вже темніла ікона, її могли просто висвітлювати. А висвітлювати це можуть пройтись частково по деяким фрагментам, по складкам одягу, німби, написи, якщо вони погано читалися. От. І таким чином, в основному, тут реставраційним втручанням, ну, записом, якраз попав фон. Все ми прибрали, ось відкрили 17 століття, відкрилося розкішне письмо і дух віків. Приписну Анну, яка була написана під оклад, ясна річ, ми залишили. Ви навіть бачите, що воно вирізняється з правого боку на полі. Видно, що вже на темному фоні написана приписна. От, і таким чином ми, да, в дуже старовинну річ вдихнули нове життя. І уже на завершення вона оформлена у красивий виноградний кіот 19 століття містичним, скажімо, таким випадком, коли ікона ось до мене завтра повинна прийти, а сьогодні я випадково знайшов у продажу такий кіот, який якраз підходив по розміру. От, кіот це виконаний, бачите, кроною винограду, це різьблення по дереву, далі загрунтований левкасом, основа під золото полімент і вкритий листовим сусальним золотом. Ну, ось, власне, така історія про чудотворну ікону. А кіот – це ж, ну, фактично будинок для ікони і для подальшого її збереження. Бачите, кожна річ, вона обирає свій шлях. От вона була у італійського офіцера, да, вона покинула бойові дії, а потім повернулася. І яке вона отримала, як вдихнула в себе нове життя і далі продовжує творити добрі справи. Всім дякую за увагу. Дивіться мої наступні відео. Я планую зняти серію про цікаві ікони рідкісні, які достойні вашої уваги. На все добре.